На цьому видовищному відео продемонстровано, як російське командування заводить власну танкову колону із 6 машин на українське мінне поле.
Ну и нам еще до западной границы идти.
Автор відео з позивним Челябінськ, який, схоже, координував роботу двох танкових взводів росіян з командного пункту, направив колону техніки по накатаній ґрунтовій дорозі через поле у бік українських позицій.
Гейзер, Гейзер, я Челябинск. Там все поля минами засыпаны, у меня уже два танка подорвалось.
Але в окупантів одразу виникли проблеми із протитанковими мінами та українськими розрахунками ПТРК. Адже згідно із радіопередачами інших військових, дороги були щільно заміновані. Але російський командир у відповідь репетує, що жодних мін на дорозі бути не повинно, і наказує бронеколонії не петляти, а їхати прямо накатаною. Але відразу після цього вибухає російський танк, який замикає колону. Все, що було потім, зрозуміло. Жоден окупант не повернувся з поля бою живим.
Ну, давайте говорити про те, що подальшого просування окупантів не в бік Липці, не в бік Вовчанська немає. Вони не вийшли за річку Вовча і, відповідно, місто контролюється на 60% силами оборони України. Введення оперативних резервів, а саме спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони, все ж таки вдалося значно посилити сили оборони України і стабілізувати ситуацію. Про це, до речі, свідчить і чисельність втрат російських окупантів. Вона зростає пропорційно, відповідно, зусиллям сил оборони. Більше 1400. Якщо раніше було 800-900, то тепер ми бачимо, що, відповідно, і чисельність особового складу знищеного, і ворожої бронетехніки, вона суттєво зросла. По Липцях, чому необхідність окупантів, чому вони вбачають необхідність прориву? Відповідно, Липці – це панівні висоти, і контроль там вже Старий Салтів видно навіть. Якщо взяти під контроль панівні висоти в районі цього населеного пункту. З Вовчанська, відповідно, так само відкривається можливість прориву безпосередньо до житлової забудови міста Харків на відстані артилерійського вогню. Тобто основне завдання окупантів – це вийти до Харкова на відстань артилерійського вогню і, відповідно, вже завдавати ударів по житловій інфраструктурі не з використанням кабів, а безпосередньо ствольної артилерії. Не про яке оперативне оточення українського угрупування в районі Харкова не мовиться, не вистачає для цього резервів. І ще раз підкреслю, на моє переконання, харківський напрямок і наступ – це елемент військово-політичного тиску на український політичний провід з метою змусити пристати на так звані мирні перемовини, але за планом Кремля, який передбачає, відповідно, встановлення контролю статус-кво фактично окупованих територій Донбасу. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація дає зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій.
Ще раз підкреслю, на Харківському напрямку інтенсивність до речі, боєзіткнень, вона знизилася за останню добу.
Багато військових і дають інформацію, звісно ж, по ситуацію на Харківщині. З іншого боку, от якщо брати до уваги інтерв'ю Романа Сініцина, одного з військовослужбовців Збройних сил України, велике інтерв'ю для «Української правди», і <clears throat> він все одно зазначає, що ситуація на Харківщині залишається складною. Сьогодні його слова, в принципі, підтвердив і Генеральний штаб Збройних сил України, ОСУВ Хортиці також зазначають. З іншого боку, от Покровський напрямок, чому саме там також тиснуть?
Вони намагаються вийти на адміністративний кордон Донецької області, відповідно унеможливити ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених, тобто відрізати Сили оборони України від основних логістичних баз, які зосереджені в глибинних районах України.
Угу.
Ну і відповідно створити передумови для подальшого просування вздовж адмінкордонів Донецької області. Тобто в пріоритеті у них Донецька область. І відповідно завдання стоїть захоплення всіх територій, які контролюються наразі ЗСУ. Це не мовиться тільки про Покровський, Вугледарський напрямок чи там Бахмутський. Стоїть питання одночасного наступу по всіх без винятку ділянках фронту, тому така активізація бойових зіткнень на цих ділянках фронту.
Угу. Ну і ще через призму ППО я читав і зазначав інформацію, зокрема, про що говорить і президент України, знову ж таки, ну як, згадуючи про наших партнерів. Направду, от знаєте, цифри обстрілів, які за минулу добу здійснили окупанти, ну просто вражають. Їхня кількість, направду, збільшилась. Як би присутність більшої кількості систем ППО, до прикладу, вплинула на ситуацію на Харківщині, Дмитро?
Влади, давайте говорити про те, що система ППО значно би покращила можливості відповідно в моменті протидії ракетній загрозі з боку країни-окупанта. Але поки ми чекаємо системи ППО, західним партнерам варто би було надати дозвіл Силам оборони України щодо нанесення ударів по місцях пуску на території Російської Федерації.
Це було моє наступне питання, Дмитро. Ну добре, якщо ви випередили, це нормально. Окей, вибачайте, що перебив. Угу.
Тобто мовиться про те, що навіть ті засоби, які вже передані українській стороні, це Атакамси, Скальпи, Шторм Шедоу, мали би відповідно знизити до мінімума ракетний терор з боку російських окупантів, відповідно можливості ВКС Російської Федерації. Тобто ми маємо не збивати ракети, а знищувати пускові установки на території самої Російської Федерації. От і відповідь, для чого тоді нам чекати ще передачі патріотів, створення чергової коаліції, якщо є всі можливості для мінімізації цього терору, а саме знищення військової інфраструктури безпосередньо на території Російської Федерації. Мовиться про військові аеродроми. Чим, наприклад, Бельбек відрізняється від аеродрому Міллерова?
Абсолютно нічим, тільки географічне становище, те, що Міллерово знаходиться на території Російської Федерації, але воно так само в зоні ураження української сторони. І, відповідно, нанесення ударів має бути в пріоритеті.
А на території тимчасово окупованої Луганщини більше вибухає. Сьогодні навіть там кадри бавовни не тільки на тимчасово окупованій території Луганщини, з Білгородщини. Завдають Збройні сили України і Сили оборони все більше ударів по логістиці, правильно ж я розумію, ворога, направду, паливо-мастильні матеріали, паливні склади, зосередження військ окупантів вглиб території тимчасово окупованої. Вчора Луганськ там ми дізналися, зокрема, і все почастішали і частішають такі випадки. Хоча, з іншого боку, якщо брати до уваги інтерв'ю того самого Сініцина, і не тільки він про це каже, ми розуміємо загалом ситуацію на фронті, Дмитра, що окупанти лізуть, бо їх багато, мається на увазі в живій силі. Навіть попри озвучені приблизні цифри Генштабом в майже вже півмільйона осіб, плюс-мінус, але все ж таки продовжують вони тиснути. Це хороша динаміка, відновлення цих ударів. Я не просто так вживаю це слово відновлення, бо вочевидь певні засоби Сил оборони все ж таки з'явились завдяки, зокрема, нашим партнерам. Але хотілося б, звісно ж, бачити такі удари і в рази більше.
Ну, інтенсивність вражає, і географія вражає. Давайте по Луганській області.
Так.
Вчора було нанесено удар Луганськ, це Академія внутрішніх справ Дідоренка, по пунктах постійної дислокації особового складу казарму накрили. Причому накрили досить серйозно. Швидкі карети, це інформація безпосередньо з місця подій, вони працювали фактично півдня. Тобто це свідчить про, ми зараз з'ясовуємо точну кількість відповідно санітарних і безповоротних втрат російських окупантів, але точність удару вона підтверджується і самими окупантами. І друге, це удар по Довжанську було нанесено. Це з публічної інформації, те, що є в публічному просторі. Крім того, були нанесені удари по пунктах постійної дислокації особового складу міста Кремінна і місто Лисичанськ. І серйозно прилетіло знов-таки і по ППД, і відповідно пунктах розміщення важкої бронетехніки. Тому ця інтенсивність вогню, вона свідчить про те, що у відповідно другої загальновійськової армії російських окупантів, які розквартировані на тимчасово окупованих територіях Луганської області, досить серйозні проблеми. Проблеми паливно-мастильних матеріалів, знищено дві нафтобази Ровеньки Луганськ, плюс, відповідно, з особовим складом нанесено декілька точкових ударів по пунктах постійної дислокації і, відповідно, польові склади з БК, які знищені як мінімум вже в 4 населених пунктах. І ця, власне, статистика, вона з кожним днем покращується.